У вересні на спробі незаконного перетину держрубежу прикордонники Мукачівського загону затримали майже 400 осіб. Найбільше на українсько-румунській ділянці. Там зафіксували 165 спроб нелегального перетину кордону та затримали 252 особи. Ще 129 порушників затримали військовослужбовці, які охороняють кордон з Угорщиною. На цій ділянці за місяць було припинено 56 спроб порушення держрубежу.
Тільки за першу добу жовтня місяця прикордонники Мукачівського загону на ділянках відповідальності відділів Ділове, Яблунівка, Волок та Лужанка зупинили 11 порушників кордону. На усіх затриманих було складено протоколи про адмінправопорушення. За даний вид правопорушення статтею 204.1 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу від 3400 гривень до 13 600 гривень або ж адміністративний арешт на строк до 15 діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення.